Так, Мішенька, я тобі допоможу. Будь ласка, починаємо цей рядочок.
Урок у першому класі веде вчителька початкової школи Людмила Спасьонова. В неї двадцять дві дитини в класі. Сьогодні всі на уроках.
Дуже важко нам було працювати на дистанційному навчанні. Перший клас, ми ось буковки, ми склади читаємо, ми перші букви пишемо. Нам дуже важко ручку водити через монітор. Тому ми дуже раді, сідай, сонечка, тому що тому ми дуже раді, що ми працюємо очно.
А у першому Б йде у цей час урок музики. Тут вчать пісеньку. Так сьогодні працювала друга Тростянецька школа. Вийшли на очне навчання початкові класи вчора. Про переваги онлайн та очного навчання в школі говорять батьки учнів. З недоліків дистанційки, перебої з інтернетом, неготовність первачків самостійно включатися онлайн.
А дома так не розкажеш їм. І вчителька їм об'ясне, покаже, напише на дошки. Ну, а дома, комусь, по-перше, треба комусь вдома з ним сидіти. Це дуже незручно. Або папі, або мамі. Бабушки, бабушок не, не нагукаєшся постійно, у них теж свої справи.
Я, звичайно, тільки за очне навчання в школі, тому що діти повинні отримувати якісну освіту. Так, ми школи закінчували все, але це зовсім інше. У вчителя завжди є свій підхід до дітей.
Плюси те, що не треба, по-перше, ну, поспішати там до школи. А, але великий мінус те, що а якщо ти на роботі, ні з ким дитину оставить, дуже важко дитині самої підключатися до всієї цієї системи. І нагляд потрібний, щоб дитина нікуди там в тебе не бігала, а сиділа у уроках.
Лучше в школі, звісно. В школі такі вчителя, ну, розкажуть, що треба. А вдома є таке, дома в мене комп'ютера немає.
Для мене що очне, що заочне, однакове навчання. Дитина, в принципі, справляється, учителя також зі своїми обов'язками справляються. Мені все устроює.
Я за навчання в школі, я проти дистанційного навчання. Ми, вся родина наша вакцинована. Ми готувалися, дуже хотіли, щоб діти ходили в школу. І дуже були засмучені, коли ми були вдома зараз дві неділі.
Старша школа у Тростянецькій громаді працює дистанційно. Це онлайн-урок з англійської у п'ятому А класі. Проводить його вчителька іноземних мов Олена Овєчкіна.
Трущенко Іван is connecting to us. Very good. So for today, for your homework, you had to do exercise one, three, page twenty-six, twenty-seven in your uh, workbooks, please.
Між уроками перерва на свіжому повітрі з іграми-руханками.
У Тростянецькій школі номер два, говорить її директорка Світлана Бурлака, отримують освіту майже пів тисячі дітей, з них сто сімдесят шість – учні первинної школи. Жоден учень за весь період карантинних заходів, каже вона, на щастя, не захворів на коронавірусну інфекцію.
Батьки сприйняли дуже добре цю, цю новину щодо відновлення навчання в школі із задоволенням. Батьків, звичайно, ми до закладу не пускаємо. Батьки доводять дітей до школи, передають в руки класним керівникам. У нас на сьогоднішній день вакциновані практично всі вчителі, тільки залишилось двоє вчителів, які не довакциновані другої дози. А ті, які не довакциновані, в них є заяви про те, що вони відсутні на роботу, на довакцинуватися.
За словами заступника Тростянецького міського голови, він же є і головою комісії з питань техногенно-екологічної безпеки Юрія Зайця, за аналізом попередніх двох тижнів, що передували засіданню, захворюваність на коронавірус у громаді не зростала. За тиждень виявляли не більше двохсот інфікованих.
Що стосується захворюваності діток перших четвертих класів, на час проведення комісії не зафіксовано було жодного випадку захворюваності. По вчителям на час проведення комісії якраз було, був один педагог по захворюваності, це е, філія е, номер один е, наша е, закладу загальної середньої освіти номер п'ять.
Загалом на Тростянеччині почали навчання діти у двадцяти трьох звичайних школах та одній спортивній.